Вітаю на двадцятому занятті з української мови. Ми з вами продовжуємо мандрувати світом українських дієслів. І сьогодні ми познайомимося з дуже цікавим і дуже важливим не тільки для граматики, а й для людини, для життя людини дієсловом. Це дієслово «хотіти», модальне дієслово. Can, як в англійській мові modal verb can, в українській мові це модальне дієслово «хотіти». Отже, запишімо на дошці номер заняття та тему уроку. Урок двадцятий і дієслово «хотіти». Погляньте, будь ласка, на дошку. Ми з вами зараз напишемо, обов'язково поставимо наголос «хотіти». Підкреслимо ось цей наш суфікс «і», як в дієслові «розуміти». І обов'язково напишемо поряд з цим дієсловом ось таке чергування. Т чергується з Ч, Т, Ч. Тобто при зміні дієслова в ньому, в основі дієслова будуть ось тут основа, так, будуть відбуватися ось такі чергування. Т буде чергуватися із Ч. Отже, запишімо, як змінюється дієслово «хотіти». Я хочу. Подивіться, будь ласка, я хочу. Ось Т, Ч чергуються. Ти, ти хочеш. Зверніть увагу, не єш, а еш після ч. Він або вона хоче. Будь ласка. І поряд запишімо множину. Ми хочемо, ви хочете, вони хочуть. І обов'язково покажемо зараз з вами систему закінчень. У, будь ласка, еш, е, емо, ете, Уть. І поставимо обов'язково наголоси уже іншим кольором. Я хочу, ти хочеш, він, вона хоче, ми хочемо, ви хочете, вони хочуть. Зверніть увагу на дошку. Це дієслово хотіти. І запишімо маленьку таку формулу поряд з цим дієсловом, з якою ми сьогодні будемо працювати. Це слово хотіти, дієслово хотіти плюс інфінітив. Інф. Ось так я скорочу. Хотіти плюс інфінітив. Це важлива формула для нас на сьогодні. Ми до неї повернемося. Отже, відкриймо, будь ласка, наш підручник. На сторінці, так, ось, будь ласка, сторінка тридцять шість, це таблиця, дієслово хотіти ліворуч та приклади праворуч. Прочитаймо ще раз саме дієслово. Хотіти. Я хочу. Ти хочеш. Він, вона хоче. Ми хочемо. Ви хочете. Вони хочуть. І приклади. Що ти хочеш? Я хочу сік. Що ти хочеш робити? Я хочу пити. Отже, модель хотіти плюс інфінітив ми записали на дошці. Запишімо приклади до цієї моделі. Ось модель, ось приклади. Я хочу пити. I want to drink. Так? І запитання, що ти хочеш робити? What do you want to do? Я хочу пити. Що ти хочеш робити? І ще в нас є інший приклад. Ось він тут. Так? Перший приклад. Просто що ти хочеш без інфінітиву? Я хочу сік. Напишімо і цей приклад на дошці також.
Так. Отже, хотіти плюс просто що, тобто об'єкт якийсь. І наші приклади. Я хочу сік і запитання, що ти хочеш. Будь ласка, ось перед вами моделі, так, запитання і приклади з дієсловом хотіти. To want англійською мовою. Звернімося до вправ. І перша вправа, до якої ми звернемося зараз, це вправа номер дев'ятнадцять на сторінці тридцять сім. Ми прочитаємо зараз з вами запитання і дамо відповіді на них. І А, подивіться, будь ласка, А, частина А, це запитання, що ви хочете, або що ти хочеш, тобто об'єктне запитання. Наприклад, що ви хочете? Ручку чи олівець? Зверніть увагу, в усіх запитаннях і в частині А, і в частині Б ви бачите ось це чи англійською or. Тобто ви маєте вибір, так? У вас вже є відповідь у запитанні, і вам потрібно просто цю відповідь звідти вибрати, обрати або першу відповідь, або другу відповідь. Ручка чи олівець? Отже, запишімо таке запитання на дошці. Раніше ми не зустрічали його у наших заняттях, у наших уроках. Отже, що ви хочете, ручку чи олівець? Запитання. Що ви хочете? Ручку чи олівець? Олівець. І оскільки є вибір ручку чи олівець, перша відповідь або друга, ми повинні обрати одну. Наприклад, я хочу ручку.
Я хочу ручку. А тепер зверніть увагу, як же потрібно вимовляти такі запитання. Зверніть увагу на інтонацію. Що ви хочете? Ручку чи олівець? Подивіться, інтонація іде вгору двічі. І на хочете, і на відповідях, оцих, на виборі відповідей. Ручку чи олівець? Ну і відповідь традиційна: я хочу ручку. Повернімося до підручника. Ось наша вправа. І давайте разом зробимо ще другу фразу. Відповідь дамо на друге запитання. Що ти хочеш? Чай чи каву? І відповідь: я хочу каву. Дуже часто ми чуємо цю відповідь, особливо десь в кафе, у ресторанах, на зустрічах людей або друзів, так? Що ти хочеш? Чай чи каву? Я хочу каву. І запишімо, будь ласка, синонім слова чи, ось цього такого е, в, в, е, е, слова, яке вказує нам на вибір, да, що ми можемо обирати з двох варіантів один. Ось цей синонім. Синонім слова чи – це слово або. Чи або або. Or. І погляньмо з вами на другу частину цієї вправи, на частину Б. Тут нас вже цікавить не об'єкт, як у першій частині. Тут нас цікавить уже, е, точніше, нас цікавить об'єкт, але, але ми з вами поєднуємо дієслово «хотіти» з інфінітивом знати, робити, вивчати, писати, перекладати. Наприклад, що ви хочете знати? Центр чи місто? Нам потрібно обрати, так? Якийсь один варіант. Наприклад, моя відповідь: я хочу знати місто. Напишімо це, цю модель на дошці.
Що ви хочете знати? Центр чи місто? Я хочу знати місто. Будь ласка, ось модель. І обов'язково поставимо з вами зараз інтонацію. Що ви хочете знати? Центр чи місто? Я хочу знати місто. І зверніть, будь ласка, увагу. В таких реченнях, де є варіант вибору, де ми використовуємо слова чи або або, обов'язково перед ось цими варіантами відповідей, де є слово чи, ми повинні поставити кому, тобто знак пунктуаційний. Це дуже важливо. Так само, як ми ставимо цю кому у вже відомих для нас складних реченнях із сполучником а, хто, що, як і так далі. Не забувайте про правильну пунктуацію. Отже, ми записали з вами модель А і модель Б. Повернімося до нашого підручника. І подивімося на вправу номер двадцять. Це діалог, у якому ви зустрічаєте усі відомі дієслова, конструкції, імперативи і нове дієслово «хотіти». Прочитаймо цей діалог разом. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, де деканат? Так, знаю. Поверх номер. Вибачте, я не знаю, як по-українськи six. Я розумію. Дякую. Ви студент? Так, студент-іноземець. А ви?
Я лікар. Мене звати Саїд. А ви? А вас? Моє ім'я Джон. Дуже приємно. А це мій брат. Його звати Луїс. Дуже приємно. Він хоче вивчати українську мову. Я теж вивчаю українську мову. Ви молодець, ви добре розумієте і правильно відповідаєте. Дякую. Ось наш факультет. Тут наша група, а там деканат. Дуже дякую. Дайте, будь ласка, ваш номер телефону. Ось мій номер. Пишіть. Ось такий діалог, знайомство ми прочитали щойно. Тобто тут люди знайомляться, introduce each other. Так, знайомство українською мовою. І ми запишемо це слово на дошці. Знайомство. Знайомство. Знайомитися. Це дієслово. І діалог, знайомство. Отже, поставимо наголоси. Знайомство, знайомитися, діалог, знайомство. Ви бачите, що знайомство – це воно. Так? Тому що має в нас закінчення О. І друге слово – це дієслово знайомитися. Подивіться, яке цікаве дієслово. Тут є ось це ся в кінці. Це називається постфікс. Тобто є ось це закінчення інфінітиву ти, А після інфінітиву є постфікс. Постфікс – це частинка слова, яка стоїть в абсолютному кінці слова, тобто після флексії. Ми напишемо цей термін. Як же називається оця частинка ся? Вона називається постфікс. Постфікс. Будь ласка, постфікс. Знайомитися. І ось це ся – це постфікс. І ще ми бачимо тут з вами ось таке буквосполучення. Йо, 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 й, о, так? Знайомство, знайомитися. Ми будемо вивчати це буквосполучення, і в нас буде окреме заняття для нього. Але сьогодні нам трапилося це слово, тому дуже важливо запам'ятати і записати його. І я б хотіла, я розумію, що я забігаю наперед, що я трошки, трішечки поспішаю, але все-таки я дуже хочу записати на дошці ось це дієслово «знайомитися», тому що воно важливе для людей в житті, не лише для студентів-іноземців, а для будь-якої людини в житті. Це дієслово «знайомитися». Запишімо його. І я зараз вам покажу усі кроки, як же змінюються дієслова, які мають постфікс «ся». Отже, я, подивіться, я знайомлюся, ти знайомишся. Він, вона знайомиться. Ми знайоми, знайомимося. Ви знайо, знайомитесь. Ви знайомитесь. Так. Ви знайомитесь. Вони Знайомляться. Подивіться, будь ласка, і імператив. Знайомся, знайомтесь, знайомтесь. Знайомимось, ви знайомитесь, вони знайомляться. І трішки я тут закрила вам слова, я посуну ось так, ось так, для того, щоб ви могли бачити і слово постфікс, так, і слово постфікс, і всі ці дієслова, які ми щойно написали. Отже, повернімося до нашого дієслова. Ось воно. Подивіться, будь ласка, на це дієслово. І обов'язково зауважте собі, що ви можете сказати так, ти, ось він, вона, так, ми знайомимось або ми знайомимося. Ви знайомитесь, вони знайомляться, знайомся, знайомтесь або знайомтеся. Тобто це варіанти. Поставимо наголоси. Знайомитися. Ось цей постфікс. Ми приберемо ти, підкреслимо ось цей суфікс «и» і обов'язково напишемо, що тут у нас так само чергування, як і в першому дієслові хотіти, тут м і мл, будь ласка, ось це мл, ось воно в я і вони в першій і в третій особі. Так як у слові люблю б і бл. Отже, і покажімо з вами систему закінчень. Ю, іш, ить, имо, іте і ять. І знайомся, знайомтесь – це імперативи. Отже, читаємо. Знайомитися. Я знайомлюся.
Або можемо сказати я знайомлюсь. Так? Ти знайомишся, він, вона знайомиться, ми знайомимось або знайомимося, ви знайомитесь або знайомитеся, вони знайомляться і імператив знайомся, знайомтесь або знайомтеся. І обов'язково запишемо з вами ось тут ці варіанти: постфікс ся і його варіант постфікс с. Це постфікс. Постфікс. І ще раз запишемо цей термін. Постфікс. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з дієсловом хотіти, з дієсловом знайомитися. Це дуже важливі дієслова для життя та спілкування людини. А тепер запишімо домашнє завдання. Домашнє завдання. Що ви будете робити? Перше, що ви будете робити, це вчити дієслова. Друге, вправа дев'ятнадцять А і Б, сторінка тридцять сім ви будете писати. Третє завдання. Вправа двадцять і Б, сторінка тридцять вісім. Ви теж будете писати ось такий діалог знайомство за моделлю, яку ми прочитали у частині А. І останнє завдання традиційне – це словник уроку на сторінці тридцять вісім. І, звичайно, що ці слова потрібно читати і вчити. Ось ваше домашнє завдання. А я прощаюся з вами до нових зустрічей.